Друзі, всім привіт! Я Ліна, таролог, рада вас бачити на цьому відео. І сьогодні розповім, як зробити вашу карту бажань правильно, щоб вона точно здійснилася. Я роблю свої карти бажань уже третій рік поспіль, і всі вони абсолютно збуваються, точно на дев'яносто відсотків. Якщо там якісь бажання і не збуваються, то вони а, або переходять на наступний рік, або ж я від них відмовляюся і розумію, що вони а, не потрібні мені і не відображали мої бажання справжні. Тому дуже важливо слухати себе, свій внутрішній голос і, дивлячись на це, вже робити свою карту бажань. Але скажу так, що карта на дві тисячі двадцять п'ятий рік у мене здійснилася точно на дев'яносто відсотків. У мене тут були і подорожі, і я здала на права, і досягла дуже класних успіхів у своїй реалізації, у фінансах. Дуже класно все вийшло і по здоров'ю також, так, і переїзд у мене був. Тобто тут, е, дійсно дуже багато всього, що здійснилося. В цьому році у мене відбувся переїзд до Варшави, і я цього абсолютно не очікувала, тому що я хотіла просто переїхати в класну квартиру, у мене це відбулося, да, але ще й, е, краще відбулося, як я навіть мріяла. І так як я знаходжуся у Варшаві, я вирішила створювати жіночі зустрічі, івенти, е, дуже класні події. До речі, ми будемо робити скоро, е, зустрічі, де будемо робити карти бажань, тому якщо ви у Варшаві, то приєднуйтеся, приходьте, запис, е, знову ж таки, в Інстаграм, підписуйтеся, там я ділюся своїм життям і багато чого розповідаю. І так, е, що хочу сказати про вашу карту бажань. Перше, що треба зробити, це написати список ваших бажань. Я зазвичай люблю прописувати свої бажання у блокноті. У мене він є спеціальний, в якому я пишу практики та свої бажання, візуалізації, але ви можете також і в нотатках телефону. Головне от записати. Е, Запишіть ваші бажання обов'язково в теперішньому часі і по сферам життя. Дивіться, вам потрібно розділити ваш листочок на сектори. Приблизно це робите ось так. Має бути дев'ять секторів, в яких ви будете прописувати чітко свої бажання. І зараз я розкажу, що це за сфери, і в кожну сферу ви маєте написати від одного бажання до п'яти. Так, які це сфери? Перше, це матеріальна, вона у нас знаходиться у лівому верхньому кутку, ось тут. А сфера матеріальна, туди ви пишете все, що ви хочете купити, придбати, а, все, що стосується якихось, е, матеріальних речей, покупка будинку, покупка, а, не знаю, якихось прикрас, все, що ви хочете, щоб вам подарували. От тут все матеріальне, що ви хочете притягнути у своє життя. Ось тут я написала матеріальне, це перша наша сфера. Наступна сфера у нас ось тут, ось тут, над вашим фото. До речі, да, про фото ще розкажу. Е, це у нас самореалізація і масштабування. Тобто, якщо ви десь працюєте, або якщо ви а десь в соцмережах стараєтеся розвиватися, да, вам треба тут писати, що ви хочете, як ви хочете розвинутися у вашій самореалізації. Можливо, у вас є свій бізнес, і ви хочете його масштабувати, ви маєте конкретно прописати, як саме ви хочете його масштабувати і до чого ви хочете прийти, до яких цифр, до яких результатів. Наступна сфера у нас в правому верхньому кутку – це у нас стосунки та кохання. Дивіться, тут, якщо у вас є стосунки, ви можете наклеїти сюди спільне фото з вашим коханим, з вашим партнером чи партнеркою. Так, ви можете наклеїти якісь романтичні побачення, які ви хочете втілити в цьому році. Можете наклеїти просто атмосферу ваших відносин, яку ви хочете, що прийде до вас, що відгукнеться у вашому серці. Так, тут кохання, стосунки, просто подумайте, яку атмосферу ви хочете у ваших відносинах. Якщо ви без партнера, ви можете, наприклад, прописати, якого ви хочете партнера притягнути, або а, що ви хочете. Якщо ви взагалі не хочете стосунків, ви можете тут а, так приклеїти якесь своє фото, де ви максимально відчуваєте радість, щастя, свободу. Ось тут можете все, що вашій фантазії завгодно, але ця сфера також має бути прописана. Обов'язково ось тут, ось цей, обов'язково ось цей кутик ви маєте щось наклеїти. Це можуть бути навіть якщо ви не хочете стосунків, але хочете там більше знайомств, наприклад, так, хочете більше подарунків, квітів, уваги. Ну, тут ви можете все, що до вас прийде у голову, все, що вашій фантазії угодно, так, по центру обов'язково вам треба наклеїти своє фото. Своє фото, де ви максимально щасливі. Це має бути фото, коли ви відчували внутрішнє щастя, радість, має бути недавнє фото, має бути яскраве фото, так? От щось таке, що вас характеризує. Також ви можете, ну я завжди клею, так, ось тут над фото рік. Ну, просто ви можете в Пінтересті знайти циферки, які вам подобаються, красиві, і також наклеїти їх сюди. Так, давайте повернемося до сфер. Буду вам далі розповідати, які сфери, бо у нас ще цілих шість сфер. І так, по центру, як я вже сказала, це ваше фото і це ваше тіло, ваше здоров'я, ваш ментальний, емоційний стан. Тут ви прописуєте все, що, наприклад, стосується здоров'я, покращення здоров'я, все, що стосується вашої емоційної сфери життя. Можливо, ви там давно хотіли піти до психолога, записатися, ходити, так? Можливо, ви хотіли якось покращити своє здоров'я якимось чином, наприклад, поставити брекети, чи зайнятися там спиною, чи піти на курс масажів. Ось тут прописуйте дійсно, що вам допоможе покращити ваш фізичний та емоційний стан. До речі, сюди ви можете також вписувати все, що стосується краси. Так, дівчата, що ви хочете там покращити в своїй зовнішності. Також тут можна, наприклад, хтось хоче схуднути, хтось хоче, не знаю, покращити фізичну форму, хтось хоче там зайнятися волоссям, якось його не знаю, покращити і так далі. Тобто ви зрозуміли, дівчатки. Ось тут посередині зліва у нас сфера сім'ї та дому. Тобто, якщо ви хочете переїхати, якщо ви хочете змінити щось у вашій квартирі, там, наприклад, зробити ремонт, або зробити перестановку, або м- якось покращити умови, в яких ви проживаєте. Також, що стосується сім'ї, родичів, стосунків із сім'єю. Наприклад, я клеїла, що я хочу, по-перше, переїхати, да, в красиву квартиру, по-друге, тут у мене фото, я дуже хотіла фотосесію з мамою зробити, і я її зробила. Так, тут е, все, що у вас прийде у вашу фантазію, так, також клеїте і прописуєте. Е, прописуєте, так, дім і сім'я. Дім і сім'я у цій сфері, е, дім і сім'я ось тут, у цьому кутику у нас. Далі, посередині справа у нас все, що стосується ваших хобі, якихось занять для душі, можливо, друзів також, можливо, ваших дітей. От як ви хочете або стосунки покращити з друзями, або знайти нових друзів, або покращити там дозвілля, так як ви проводите час із дітьми, або ви хочете нове якесь хобі. Так, тут прописуйте все, що вас буде надихати, якісь заняття, якими ви можете займатися. Ну, я отак от хобі напишу, друзі, діти. Тому що да, стосунки у нас окремо, чоловік, діти у нас окремо, і дім, сім'я у нас також окремо. Ось, далі. Далі, наступна сфера у нас ось тут, і це все, що стосується навчання, якогось внутрішнього зростання, самореалізації також. От коли ви хочете якісь пройти курси, або вивчити на права здати, або, наприклад, ви хочете десь покращити свої знання, почитати книги якісь. Да, ви пишете все ось сюди, всі цілі і всі плани і мрії на сферу саморозвитку, на сферу покращення ваших знань у чомусь. Я тут написала знання, навички і курси. Все, що стосується цього, пишемо і наклеюємо в ось цей лівий нижній кутик. Далі, моя улюблена сфера – це робота, гроші, дохід. Вона у нас ось тут знизу, під нашим фото, під нашим станом здоров'я. Да? Все ж таки здоров'я головніше, але ось тут має бути все, все ваше про роботу, про розвиток саме матеріальний і про гроші. Тобто, якщо ось тут ви вклеювали, що ви хочете купити, що ви хочете, щоб вам подарували, то ось тут уже можете вклеювати гроші і, наприклад, щось, що стосується вашої роботи.
Ось так я написала, але я думаю, вам буде це зрозуміло. Гроші і робота. Ось тут. І залишилася у нас остання сфера. Вгадайте, що? Це відпочинок, подорожі, насолода від життя, да, все, що ви можете, от, все, що пов'язано з відпочинком та відновленням. А якщо ви хочете кудись поїхати, да, пишете країну, куди ви хочете поїхати. А якщо ви хочете відпочити, наприклад, з'їздити в ретрит, то також пишемо сюди і вклеюємо сюди. То тут подорожі і відпочинок, і обов'язково не забувайте, що до п'яти бажань на кожну сферу, від одного до п'яти. Прописали всі ваші бажання, всі ваші мрії і переходимо до пошуку картинок. Для цього заходимо в Pinterest і шукаємо картинки, які вас надихають, які описують ваше бажання. Тільки дуже важливо обирати ті картинки, які яскраві, які вас надихають, і обов'язково, щоб там не було облич інших людей. Навіть якщо це якісь знаменитості, навіть якщо це якісь, ну не знаю, люди, які схожі на вас. Все одно не треба нікого там клеїти, окрім вас, тому що це ваша карта бажань, і все ж таки так ви можете перейняти а, якісь проблеми, не тільки хороші, а якісь проблеми інших людей, да? А, тому не, не раджу вам клеїти людей. Наприклад, дивіться, що у мене тут? У мене тут є якісь люди, де видно кусочок такий малесенький обличчя, да, але все одно а, повністю його не видно. Тут я наклеїла а, нашу фото, наше фото з хлопцем. Тут моє фото. Все, це тільки два фото, на яких видно якісь обличчя, а все інше тут або зі спини така фо- фотографія, або там, ну, от руки якісь, або ось така. Ну, тобто те, що, в принципі, плюс-мінус схоже на вас, <laughs> якісь такі люди, але вони не мають бути конкретно з обличчям. Ось так. Ось, що ще по вибору картинок. На кожне бажання ви можете обирати одну, максимум дві картинки, щоб це не було занадто так наляписто, знаєте. Ну, взагалі рекомендую одну картинку. Далі робимо колажик, розпечатуємо і клеїмо, вирізаємо, клеїмо на вашу карту. Як це зробити, я вам детально розказую у посібнику. Я створила детальну інструкцію по тому, як зробити вашу карту бажань правильно. Там розписала всі-всі-всі нюанси та тонкощі, всі секретики, як правильно сформулювати бажання, як правильно ось цей процес так вклеювати, як також зарядити вашу карту бажань, щоб вона здійснилася. І також до посібника додаю медитацію, яка зарядить вашу карту бажань, до якої ви зможете повертатися будь-коли, коли вам захочеться і коли ви захочете відчути силу вашої карти бажань.
І, можливо, здійснити якесь конкретне бажання. Повірте, нюансів дуже-дуже багато, і я постаралася зібрати їх от в один великий посібник, який справді вам допоможе, і який ви можете використовувати із року в рік, тому що він буде універсальним. Щоб придбати посібник, напишіть мені в інстаграм «Карта бажань» або «Хочу придбати посібник», і я вам надішлю деталі, як його купити, і надішлю, собственно, сам посібник і медитацію, звісно що. Тому ось так. Ще важливі деталі, важливі нюанси можу сказати вам на рахунок карти бажань. Дуже важливо робити її в правильний період, тобто на зростаючий місяць або найкраще взагалі на новолуння. Всі місячні цикли ви можете просто забити в Google, подивитися, який зараз, яка зараз фаза місяця. Якщо це зростаючий, то робіть карту бажань, і вона буде працювати набагато-набагато краще. Тому що якщо ви зробите на повнолуння або на спадаючий місяць, це буде не зовсім ефективно. Ось так я вам скажу, тому що я в ці енергії місячного циклу дуже вірю, і я роблю все по ньому, і можу вам сказати точно, що я робила всі свої карти бажань на зростаючий місяць або на новолуння, і вони всі збувалися. Начебто я вам все розказала в цьому відео про карту бажань. Якщо залишилися якісь питання, уточнення, пишіть в коментарі і пишіть, чи будете ви робити в цьому році карту бажань. А я буду з вами прощатися, обіймаю, всіх люблю, всім дякую за перегляд цього відео і бажаю вам здійснення всіх-всіх ваших мрій і планів.